Це звичайна історія, яка обумовлена тим, що наші смартфони для нашої ж саме зручності використовують геолокацію для того, щоб, ну, скажімо так, застосовувати певні регіональні особливості. Ну, якщо простою мовою, то, грубо кажучи, в нас є два варіанти. Ми на смартфоні можемо виставити, що ми живемо в Україні там і в місті Київ, наприклад, от, або поставити галочку «автоматично визначати», і коли ми десь подорожуємо, то наш смартфон сам же визначає, ми, наприклад, або в Чехії, або в Польщі, або ще десь за допомогою геолокації і встановлює якісь регіональні ем, параметри. Це може бути погода, це може бути часовий пояс, там інші, можуть навіть бути там валюта, не знаю, різні інші системи, які ми міряємо, там, наприклад, да, відстані і так далі, і так далі. От, тому цю функцію можна, скажімо так, використовувати або в ручному режимі, да, або в автоматичному. Якщо ми говоримо про автоматичний і саме те, що сталося у багатьох користувачів, це коли наш смартфон, просто перебуваючи умовно в Києві, з співставив ту геолокацію, яка є зараз. І коли включили, скажімо так, системи РЕБ, коли летять ракети чи безпілотники і так далі, ця система втрутилася в цей G P S-сигнал і підмінила його з Києва, наприклад, там на Білорусь, Росію, там інші якісь там країни, міста. Відповідно, наш смартфон подумав, що він знаходиться вже в Росії чомусь, та, і виставив цей часовий пояс і показав відповідно, наприклад, погоду. От, тому що він орієнтується на ці дані. Та, ми йому вручну не, не, скажімо так, не диктували, що ми будемо в Києві, зараз ми тільки в Києві, і навіть коли ми будемо десь там за кордоном, все одно вважати, що ми в Києві. Тому це е, нічого страшного тут не вийшло. Єдине, що люди, які встановили собі там будильники чи якісь інші речі, які прив'язані до часу, могли, звичайно, трошки, ну, скажімо так, загубитися, розгубитися. І щоб такого не ставалося, просто треба в смартфоні виставити регіональні ці налаштування вручну, примусово поміняти на Київ, Україну чи на інше ваше місто. Мені е, нехай будуть такі незручні якісь дрібні, дрібнички, да, що я десь мушу без навігатора кудись там дістатися чи там вручну виставити часовий пояс. Проте, якщо ризик того, що мені у вікно влетить дрон чи ракета, буде менший, то я готовий, наприклад, на це піти. І з огляду на те, що і раніше, це ж не тільки там вчора, позавчора сталося, цей РЕБ працює дуже давно. Зараз дронів стало більше, вони летять більш масово, та на, Через це, можливо, і площа покриття в містах цим ребом, да, чи впливом цього реба на, на площу стала більша. От, тому це виправдано, мені здається, що це варто робити, і, ну, військові, звичайно, там розуміються на цьому набагато краще. Ну, от, але ми бачимо, це пов'язано з збільшенням кількості атак, да, тривалістю і взагалі з масовістю запуску по нам цих всіх ракетів, дронів. Ті, хто перебувають постійно в Україні, є сенс залишити в ручному режимі, виставити часовий пояс Київ. Плюс в нашій країні нема е, часових поясів, як в інших великих країнах, да, де залежно від регіону не може бути свій якийсь часовий е, здвіг. Да. Цілком е, нормально, да, на, на цей час залишити в ручному режимі цей часовий пояс і не страждати від того, що ваш годинник переведеться, що погода буде у вас показуватись не та, яка вам там потрібна і цікава. От, але в будь-якому випадку залишиться те, що якщо ви активно використовуєте навігацію, наприклад, для пересування по місту, то так, це теж може впливати, і ваш навігатор буде збиватися з курсу, да, прокладати якісь дуже дивні маршрути. От, і на це ви не зможете, скоріш за все, вплинути, тому купуйте паперову карту.